Наші герої.
Вітаю! З вами Христина Букатчук. Як у дві тисячі чотирнадцятому українські військові воювали в тилу ворога на сході України, розблокували з оточення наші бойові підрозділи та вирівняли лінію фронту, розповідає учасник легендарного рейду дев'яносто п'ятої бригади, майор військової частини А тринадцять сорок дев'ять, що в Івано-Франківську, Василь Ткачук. Сьогодні у програмі.
Частина наших українських військ була відрізана в оточенні біля російсько-українського кордону. В основному перша задача, яка ставилась, це вивести наші війська. З боями звільнили Тельманове, районний центр Донецької області, вийшли до кордону з Росією, знищили декілька ворожих блокпостів. Декілька днів ми там їздили, постійно патрулювали територію біля кордону українського, щоб не допустити прориву. Місто Тельманове, районний центр. Воно після звільнення міста населення в першу чергу було дуже залякане. Безпосередньо підтримка штурмовиків сто двадцять п'ятих була задіяна тільки в двох моментах. Це коли ми проривали кільце, щоб зайти в тил противника. І потім вони ще працювали по знищенню ворожих батальйонно-тактичних груп. Дуже велику нам допомогу і підтримку надавала армійська авіація, це вертольоти. Мі вісім, які постійно прилітали, забирали ранених, і бойові вертольоти Мі двадцять чотири. Сама найбільша небезпека, як не дивно, була від місцевих жителів. В тилу ми рухалися, старалися якомога більше рухатися лісопосадками, полями, щоб поменше заїжджати в населені пункти. Взагалі більшість рухалися ми вночі при виключених фарах.
Василь Ткачук в АТО з двадцятого серпня чотирнадцятого року. У дев'яносто п'ятій окремій аеромобільно-десантній бригаді був заступником командира десантно-штурмової роти. Зараз в Івано-Франківську військовий обіймає посаду начальника фізичної підготовки і спорту військової частини А тринадцять сорок дев'ять. Військовий брав участь в операції «Рейд Забродського».
З Вікіпедії. У червні дві тисячі чотирнадцятого року керівництвом країни було розроблено стратегічний план, який передбачав блокування Збройними силами України російсько-українського кордону, а також оточення мегаполісів у Донецькій та Луганській областях. В липні підрозділи, що блокували кордон, потрапили у оточення на південному сході Луганської та на сході Донецької областей. Командування АТО розробило план деблокування підрозділів на кордоні. Згідно з планом, підрозділи дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади, тридцятої та п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади мали звільнити Савур-Могилу, населені пункти Степанівка, Маринівка, встановити контроль над переправами на річці Міус та забезпечити вихід з оточення підрозділів двадцять четвертої та сімдесят другої окремої механізованої бригади, сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Ударними підрозділами мали виступити батальйони тридцятої і дев'яносто п'ятої бригад, укомплектовані військовослужбовцями контрактної служби. Рейд дев'яносто п'ятої бригади був невід'ємною складовою цієї операції. Для участі в рейді було відібрано чотириста найкращих бійців з першого і тринадцятого окремого аеромобільних батальйонів дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади, хоча всі бійці висловлювали бажання взяти участь.
Як вас відбирали туди? Тобто не кожен міг потрапити, так як пише в Вікіпедії, чи...
Насправді відбирали дуже просто. Я служив в цій частині, де й зараз служу, в авіації Івано-Франківську. Вже почались бойові дії, авіація наша, частина авіації перебазувалася на оперативний аеродром для участі в антитерористичній операції, і частина офіцерів залишилася тут на місці Івано-Франківську нести чергування на місцях. Я тоді служив в роті охорони, і прийшла в частину телеграма, бажаючи потрібні офіцери для військ в аеромобільних частинах, тобто в десантниках. Я тоді дав своє добро, нас було тут декілька чоловік.
Куди ви потрапили, в яку аеромобільну бригаду?
Я попав в дев'яносто п'яту аеромобільну десантну бригаду, яка базується в місті Житомир. Ну, на той час вони вже як з квітня місяця брали участь в антитерористичній операції на сході України. Переправили до міста Слов'янськ.
Вам стала непроста задача, тобто ви мали вирівняти лінію фронту.
Частина наших українських військ була відрізана в оточенні біля російсько-українського кордону. В основному перша задача, яка ставилась, це вивести наші війська. Ми вирушили, здається, десь двадцять сьомого або двадцять восьмого серпня з бази Слов'янська і поїхали по низу Донецької області через Волноваху, через Гранітне і заходили туди в тил противника, туди попри Маріуполь, виходить, недалеко від Маріуполя, і з боями звільнили місто Тельманове, районний центр Донецької області.
Вийшли до кордону з Росією, там знищили декілька ворожих блокпостів. Декілька днів ми там їздили, постійно патрулювали територію біля кордону українського, щоб не допустити прориву російських батальйонно-тактичних груп. Поверталися знову назад в Слов'янськ.
Це такі сухі протокольні майже дані, от як просувалося військо, що захоплювало, куди відходило. А от такий чисто людський момент. Відвоювали місто, скажімо, якийсь населений пункт. Як до вас ставилися місцеві жителі, щось помагали, шкодили?
Ну, я можу, наприклад, привести в приклад той же саме місто Тельманове, районний центр. Воно після звільнення міста населення в першу чергу було дуже залякане. І щоб якось вони до нас ставилися з приязню, чи, можливо, навпаки, я би не сказав, то вони нас просто, мені здається, боялися. Люди реально були дуже налякані, якщо взяти місцеве населення. Я знаходився в місті Тельмановому, ми його почали штурмувати зранку, досвід десь біля п'ятої ранку. З боєм ми його взяли десь під обід, десь година друга, третя, що ми зачистили місто від бойовиків.
З якою технікою ви зустрічались?
Те, що я бачив з російської техніки, це тільки з російської сторони, виходить, з російської території по нас била артилерія з-за кордону. А з тою технікою, яку ми там з боєм відвоювали, ну це були ті ж самі радянські зразки військової техніки, ті ж А Г С сімнадцять, автомати, кулемети, Р П Г вісімнадцять, Р П Г дев'ять, це все, що ми захоплювали з боєм. Це все стара лише радянська техніка, яка знаходилась в них.
Тоді була задіяна також авіація.
Безпосередньо підтримка штурмовиків Су двадцять п'ять була задіяна тільки в двох моментах. Це коли ми проривали кільце, щоб зайти в тил противника. І потім вони ще працювали по знищенню ворожих батальйонно-тактичних груп. Але безпосередньо ми в бій з цими батальйонними тактичними групами не вступали, просто ми знали, що вони є на нашому шляху і нам допомагала розбивати їх авіація. Потім дуже велику нам допомогу і підтримку надавала армійська авіація, це вертольоти. Мі вісім, які постійно прилітали і забирали ранених, і бойові вертольоти Мі двадцять чотири. Це все авіація нам допомагала до перших чисел вересня, точно не друге-третє вересня. Потім авіацію там відбулися якісь переговори в Мінську, авіацію заборонили, і після цього вже ми брали участь в боях суто без підтримки авіації. Тобто авіації дуже мало. На той час, коли я знаходився в зоні АТО, підтримки авіації було дуже мало.
Ми дійшли до моменту, коли ви пробралися в тил ворога. Як там було діяти? Коли з усіх боків, по суті, ти майже оточений?
Сама найбільша небезпека, як не дивно, була від місцевих жителів.
Практично кожне село, населений пункт невеличкий чи місто, яке проїжджали, в якому не було там тих же самих сепаратистів, просто мирне населення, ми ще не встигали, ми рухалися колоною, батальйонно-тактичною групою, десь порядка біля п'ятнадцяти-двадцяти БТРів і десь, ну, біля двохсот чоловік нас було. Тільки не встигала ще, скажімо, колона, хвіст колони вийти з населеного пункту, як уже по голові колони починала бити ворожа артилерія. Мені здавалося, що у кожному селі є свій інформатор, який попереджав бойовиків про те, що ми їдемо. Ми рухалися досить такою великою потужною групіровкою. Нам ще було в той момент на допомогу надана двадцять п'ята десантно-штурмова бригада міста Дніпропетровськ. І тому ці невеликі групи терористів, сепаратистів, вони з нами в бій не боялися вступати безпосередньо такий контакт. І якщо вони намагалися нас якимось чином знешкодити, то вони це старалися робити з дальньої відстані, обстрілювали артилерією, мінометами, декілька разів обстрілювали з ЗУ. В тилу ми рухалися, старалися якомога більше рухатися лісопосадками, полями, щоб поменше заїжджати в населені пункти. Взагалі більшість рухалися ми вночі при виключених фарах, тобто старалися якомога більше тримати таку скритність, щоб себе не виявляти аж так дуже сильно. Хоча про те, що ми там їздимо і що ми є в тому районі, регіоні, скажімо, мені здається, що всі на той час вони знали. Тому що це достатньо було проїхати про, через любе селище і вже зразу інформатори вони здавали.
А чи було таке, що ворог відступав? Чи завжди були такі бойові дії?
Ні, більшість, мені здається, в більшості випадків, коли ми наближалися до того самого блокпоста, на якому знаходилося там п'ятнадцять-двадцять чоловік, вони, бачивши, ну, спочатку вони встигали там декілька хвилин зустріти нас з боєм, але побачивши наш натиск і кількість, то вони старалися якомога швидше сісти там на свої якісь автомобілі віджаті, які в них були, і втекти. Бували випадки, що їм получалося і втекти, бували випадки, що ми ті автомобілі прямо і на ходу, і зупиняли зі зброєю. Тобто по-різному, щоб конкретно я не можу сказати, що вони завжди там були дуже сильно хоробрі. Бувало, що і попадалися та, що і більш-менш хоробрі. Бувало дуже і п'яних, багато наркоманів, які по великому рахунку нормально не могли дати відсіч. Ми їх брали без особо великих зусиль.
А от як, власне, жили? Мабуть, там і намети, і окопи, і вистачало харчів, не вистачало, як оце все було?
Кожний взвод мав свій Б Т Р, так? Кожне відділення мав свій Б Т Р. Кожний військовослужбовець, він знав, на якому він Б Т Р знаходиться, на якому Б Т Р він їде. На цьому ж Б Т Р був запас харчів і запас води. Переважно харчувалися сухпайками, були вже на той час у нас американські сухпайки, воду також з собою постійно возили в пляшках. Якщо так брати з побуту, то умови, звичайно, були жахливі, тому що бувало таке, що поїсти там давалося п'ять-десять хвилин, бувало, що на ходу їхали і щось перекусити можна було. Спали дуже мало. Спали десь, старалися в денний час, в лісопосадці, дві-три годинки поспав, зразу знову, поки під'їжджали заправити нас автомобілі, поки приїжджали Б Т Р, щоб заправити, Б Т Р там заправляється, зробити заправку, ми в той час відпочивали. І дві-три години поспали, зразу міняли свою позицію, переїжджали десь в інше місце, щоб довго на одному місці не зупинятися. Мова про якісь там окопи і так далі, на це просто не було реально навіть часу. І тому, якщо під обстрілом десь ми бувало, що попадали там під обстріл, то ми в основному все, що встигали зробити, це залізти під низ Б Т Р і там від нього ховалися.
Як зі зв'язком? Чи вдавалося хоча б подзвонити додому, до близьких рідних, чи такого поняття, як телефон, не можна було використовувати?
Можна було використовувати, але ми в основному робили, що під час руху ми вставляли батарею в телефон, на дві-три хвилини,
Синочку, як ти там?
Все добре, мамо.
дзвонилися батькам, там, рідним, говорили, що все нормально, живий, здоровий, завтра передзвоню по можливості.
Добре. Задзвоню завтра, як буду мати як.
Чекатиму.
Ну і от таким чином, потім зразу після цього ж батарею витягували сім-картку, щоб дуже довго не перебувати на зв'язку, щоб тебе не засікли. На рахунок військового зв'язку у нас були вже на той час досить хороші радіостанції, які зв'язок з вищим штабом командування і між собою був, практично кожний офіцер був обладнаний радіостанцією.
Попри всю небезпеку, постійний вогонь, який там над вашими головами гудів, що допомагало вижити?
В першу чергу, напевно, допомагав вижити інстинкт самозбереження. Якщо так по правді сказати, це у кожної людини працював, мені здавалося, в той момент ідеально, тому що ми встигали, чуючи, що десь починається канонада артилерійська, починався обстріл, ми встигали за той час, поки снаряд летить, знайти любу, напевно, яму, десь залізти під Б Т Р і так далі. І це вже потім настільки було напрацьовано, напевно, що ми вже навіть не думаючи, це робили механічно.
Навіть коли вже десь там свої починали стріляти, то ти вже зразу починаєш десь шукати, куди можна сховатися. Це стосовно, якщо брати фізіологію людини. А з моральних цінностей допомагало вижити в першу чергу поняття того, що прийшли загарбники топтати нашу українську землю. І ти прекрасно знаєш, що ти тут робиш, щоб потім в тебе вдома не прийшли і в твою хату не зайшли. Тому це було дуже важливий фактор. Патріотизм був великий в батальйоні, особливо у нас були всі такі патріоти, які українці, які прекрасно знали, що вони, і там не були випадкові люди, там були всі люди, які знали, чому вони тут і що вони роблять. Звичайно, сім'я підтримувала, дуже підтримку давала. У мене тут є мама, дочка, є старших чотири сестри моїх рідних. На той час дівчина, зараз вже жінка була. Тому рідних старався хоча б раз в сутки подзвонити, дати про себе чути, що живий, здоровий, що все добре.
А чим ви зараз займаєтеся тут, в частині військовій А тринадцять сорок дев'ять?
По посаді зараз я начальник фізичної підготовки спорту в частині, стараюся нашим військовим допомагати тримати себе у формі, фізично здоровими, так каже, в здоровому тілі здоровий дух.
Ви викладаєте тут рукопашний бій?
Так, в мене заняття, я проводжу заняття з військовослужбовцями з рукопашного бою, з гімнастики, прискорене пересування. Для льотного складу у нас іде спеціальна фізична підготовка, в якому вони і на лопінгах, і на гімнастичних колесах тренуються. Ну, трошки є своя специфіка, скажімо, авіаційна.
Під час планових там навчань, які проводяться у вашій частині, ви використовуєте от ті навики, які здобули вже безпосередньо на полі бою? Бо перед тим, мабуть, перед тим, як ви взагалі йшли в АТО, певно, цього всього не було, звичайно.
Я закінчував Академію сухопутних військ і у Львові.
У Львові.
Як би там не було, нас ази, скажімо, підготовки нам там заложили. Зі зброєю, з якою я стикнувся на Сході, я був знайомий вже ще з курсантських років. І щось таке нове там для себе багато я не побачив. В плані там озброєння чи в плані ведення бойових дій. Ну так, тактику загальну, скажімо, ми знали, на практиці її не використовувалося. А от уже безпосередньо тут більше було практичних дій і навичок, які здобув, скажімо, безпосередньо вже на війні, які я знав, це тільки теоретично.
Більше, напевно, що для мене було здивуванням, можливо, напевно, або відкриттям, скажімо так, це вольові якості людини. Я до участі в бойових діях, я собі не міг уявити, на що людина, можливо, може піти, розумієте, наскільки люди є дуже сміливі. Я на той час бачив тільки в фільмах, що таке можливо. Конкретний приклад, під час бою в мене був командир машини, звання молодший сержант, позивний в нього був «Спарта». І під час бою він отримав в бою поранення, ну, досить серйозні такі поранення, в нього були перебиті нижні кінцівки повністю, повністю рука одна була перебита, і ще декілька осколків в нього було, залетіло в шию. Йому там наші медики надавали допомогу, правда, він був весь час цей при свідомості, свідомість не втрачав. Вертоліт прилетів медичний, щоб його забрати. Я допомагав його погрузити в цей вертоліт. Можна собі тільки уявити, наскільки це було боляче людині, напевно, хоча його трошки, я так думаю, знеболюючим все рівно накололи, але тим не менше. І я пам'ятаю його ці очі, і коли він його вже грузять у цей вертоліт, і він настільки людина смілива, вольова, сильна духом, що він, ми бачимо всі прекрасно, що важко поранений, там його друзі були, які з ним воювали, підлеглі, і командир, і він, я пам'ятаю, так командиру роти безпосередньо нашому, вже коли його заносять у вертушку, він йому кричить, що командир, я вернусь, вилікуюсь, чекайте мене, я з вами, я приїду назад, я вас не покину. Розумієте? І це настільки було вражаюче, що людина після важкого бою, після важкого поранення, вона навіть не думає про те, що як вона, скажімо, поранена, чи вона зможе ходити, чи вона взагалі далі виживе. Він вже знав прекрасно, що він вилікується і він вернеться назад. І знаючи вже тепер, після того часу, я знаю, що цей військовослужбовець, він після лікування довший час в госпіталях, він вернувся назад в ту ж саму роту і зараз знаходиться знову ж, в даний момент не знаю, але ще рік назад він вернувся назад в дев'яносто п'яту бригаду і далі перебував в зоні АТО. Тобто воля духу, настільки сміливість людей, оце було для мене відкриття, тому що в мирний час я собі цього не міг би подумати, що настільки, на що людина здатна сама по собі. І я кажу, це я бачив тільки в фільмах. От, а коли ти це все наяву в реальності, ти розумієш, що все ж таки межам людського організму ми ще далеко його не знаємо.
Ви могли спокійно покластися на своїх побратимів, тобто могли довірити своє життя, могли довірити прикриття себе і також прикрити когось.
Це було настільки звичайне буденне явище, що ми про це навіть не задумувалися. Розумієте, якщо я знаю, що в мене за спиною знаходяться мої бойові товариші, то я вже настільки був спокійний, що мені, що моя спина прикрита, що я про неї навіть не думав, про спину. Я знав, що в мене там є люди, я знав, що там вони мені прикриють спину. Тобто про це, що я не думав, я думав тільки там про те, яку мені була довірена моя ділянка, розумієте? От. І це було настільки буденне і звичайне явище, що ми над цим навіть не задумувалися. Я вже говорив, наголошую, що звичайних простих туди людей, щоб випадково попали, там я не бачив. Там були настільки, в першу чергу, професіонали своєї справи. По-друге, люди, які знали, що вони, чому вони там і що вони там роблять. Поняття братерства, військового колективу, якогось бойового товариства такого, це було на дуже високому рівні.
Були випадки, коли ставили під сумнів там завдання командира?
Можливо, десь там хтось в душі, але щоб це так явно виражався. Зрозумійте одне, в бою командир – це людина, яку в першу чергу повинні виконувати його накази без всяких там зволікань і сумнівів. Тому що ми багато чого не знаємо реально під час бою, що, де і як відбувається. Якщо командир ставить задачу, що треба нам, скажімо, взяти ту чи іншу висоту, значить її треба взяти ту чи іншу висоту. Для чого нам її взяти, це вже не наші були запитання. Та, перед тим, як йти в бій, ми старалися якомога краще дізнатися, де знаходиться противник. Працювала у нас, був свій розвідувальний взвод, який працював постійно. Тобто інформацію ми мали, і якщо це було якесь досить небезпечне завдання, яке треба було виконати, ми знали, що ми йдемо, ну, на ризик свого життя і здоров'я. Тобто там ніхто нас не обманював і не казав, що там буде легко і просто. Налаштовували на те, що ми, ну, та, всяке може бути, і ми прекрасно знали, що коли йдемо в бій, то можливі варіанти, що хтось з цього бою і не вернеться.
Може, всяке бути.
І такі, і так і було. Щоб не послухати командира чи начальника свого, такого не траплялося.
А були випадки, коли людина просто не витримувала, здавала психіка?
Були. Були такі випадки, і старалися таку людину забрати в тил. Декілька випадків таких було, ніхто їх не засуджував. Ми всі прекрасно розуміли, що це може статися з кожним таке, і старалися, якщо вже дуже там, скажімо, важкий був випадок, когось взагалі там поїхала голова, то забрати зброю і відправити в тил і все. А далі вже психологи і медики нехай займаються.
Ми розмовляли з безпосереднім учасником рейду дев'яносто п'ятої бригади, начальником фізичної підготовки і спорту військової частини А тринадцять сорок дев'ять майором Василем Ткачуком. Програму підготувала Христина Букатчук. Звукорежисер Сергій Силкін. На все добре.